Так, і, власне, поліпшення інвестиційного середовища для залучення інвестицій і модернізації економічної структури було оголошено одним з пріоритетів програми економічних реформ президента і, звичайно, повністю підтримується урядом. Але за рік нової влади є дуже небагато прикладів, де реформи зроблені успішно і їх і зроблені кроки можна оцінити позитивно. Якраз сфера технічного регулювання є одним з цих небагатьох прикладів, де можна сказати про те, що зроблені дійсно позитивні кроки. Як пані Віра вже сказала, і реформи, спрямовані на виконання угоди про асоціацію, і реформи для поліпшення бізнес-середовища в Україні, стик, обов'язково стикнуться з тими ж проблемами, з якими, ну, історія реформ або спроб реформування в Україні стикається вже, ну, протягом всіх двадцяти років нашої трансформації. І головна, головна проблема, на нашу думку, є, полягає в тому, що інституції, державні інституції залишаються нереформованими е, з радянських часів. Але е, умови, в яких вони діють, дуже суттєво змінилися. Тобто, що ми бачимо? Замість монополії комуністичної партії, яка була в Радянському Союзі, у нас гостра політична конкуренція. Замість виключно державної власності безмежна кількість економічних суб'єктів різної форми власності. Замість жорстких обмежень кількості та різноманіття продукції і послуг відкритий глобальний ринок. Але державні інституції лишаються фактично неадекватними у цих нових політичних, економічних і соціальних умовах. А спроби реформування, які дуже часто набувають форми посилення інституційної спроможності, там, навчання, обміну досвідом або консультацій, на нашу думку, справа не, не лише марна, але й шкідлива. Адже потрібно, ну, зробити те, що зробили ті країни, які готувалися до членства в Євросоюзі. А вони радикально переформатували свої державні інституції на, через визначення нової ролі держави, нових функцій державних інституцій, їх, їхніх повноважень і способів роботи. Зокрема, були запроваджені ключові параметри належного врядування, такі як незалежний контроль діяльності, прийняття і виконання рішень, публічний фінансовий аудит усіх органів державної влади, професійна державна служба, звичайно.
І е, цілий ряд таких параметрів, які, на жаль, в Україні так і не запроваджені. Тому дуже великий ризик того, що спроби реформ або не дадуть потрібних результатів, або взагалі не будуть виконані. Отже, ми вже обговорювали, ми вже в рамках цього проєкту випустили зелену книгу, тобто документ для консультацій про проблеми, які ми бачили із запровадженням ринкового нагляду в Україні. Було проведено обговорення і в форматі круглого столу, і в форматі окремих консультацій. Ми отримали досить, досить суттєві коментарі, які потім врахували і в зеленій книзі, і в підготовці білої книги, яку ми, власне, зараз і презентуємо. Тобто зараз ми вже говоримо не, не, не про те, чому реформа не робиться, а про те, як її зробити правильно. І, власне, ми констатуємо, що дійсно важливі політичні кроки зроблені. Прийнято закон про державний ринковий нагляд щодо нехарчової продукції і закон щодо загальної безпечності нехарчової продукції. Згідно з цими законами, з липня місяця цього року система ринкового нагляду має вже працювати, тобто визначено шестимісячний перехідний період. Ключовим питанням наразі є визначення того, хто ж буде робити цей ринковий нагляд. Ну і, звичайно, як він буде робитися. Тобто перше питання – це визначити органи ринкового нагляду і сфери їхньої відповідальності. Наразі це рішення ще не ухвалено, але от в березні місяці, фактично ось-ось, воно вже має бути ухвалено. Але тут, на нашу думку, важливо врахувати, звичайно, в першу чергу європейський досвід, адже система, яка запроваджується, багато в чому побудована на моделі саме Європейського Союзу. І, ну, є кілька таких параметрів, які досвід Є С нам показує. Тобто, ну, по-перше, органів ринкового нагляду в країні зазвичай декілька. О, обсяг відповідальності у них, тобто ті товарні групи, за які вони відповідають, зазвичай різні. Тобто один орган відповідає там за одну директиву нового підходу, інший за кілька десятків. Для всіх органів ринкового нагляду це не єдиним напрямком діяльності. Зазвичай це додатково ці органи здійснюють або захист споживачів, або секторний нагляд в окремих галузях, там, наприклад, медицина, будівництво або гірнича промисловість. І ще один важливий урок. Органи ринкового нагляду мають різний статус в системі виконавчої влади, мають різне підпорядкування, але в рамках самої системи вони між собою рівні.
Ну, в Україні обрано, ну, зокрема, ми відштовхувалися від того проекту постанови про визначення органів ринкового нагляду, який запропонувало Міністерство економічного розвитку і торгівлі. Там ми бачимо, що обрано саме от європейський підхід до визначення органів ринкового нагляду і сфер їхньої відповідальності. І, ну, відправним пунктом є та відповідальність, яка наразі визначена за технічні регламенти, за їх впровадження і контроль застосування. В Україні наразі щодо нехарчової продукції ухвалено тридцять один технічний регламент, з них станом на початок дві тисячі одинадцятого року чотирнадцять вже є обов'язковими для застосування, а решта набуде статусу обов'язкового застосування протягом найближчих років. За відповідальність за технічний регламент розподілена між сімома органами виконавчої влади. Для двох регламентів відповідальний не визначений. І наразі все було би дуже, ну, все було би простіше, але відбулася у грудні реструктуризація системи органів виконавчої влади. І фактично всі органи були зачіплені цією реструктуризацією або оптимізацією системи центральної виконавчої влади. Міністерство промислової політики, яке було визна-, було відповідально за одинадцять технічних регламентів, було перетворено на Державне агентство з управління державними корпоративними правами та майном. Тобто навіть з назви стає зрозуміло, що відповідати за технічні регламенти воно навряд чи зможе за новим статусом. Ну, абсолютно всіх органів торкнулися ці зміни, але не для всіх вони були настільки радикальними. Ну, тобто, наприклад, Державний комітет з питань технічного регулювання та споживчої політики, наш славнозвісний Держспоживстандарт, був перетворений на Державну службу технічного регулювання, фактично повністю, ну, тобто це фактично перейменування. В чому полягає ця зміна статусу, наразі ще невідомо. Ускладнюється ця вся ситуація тим, що для жодного органу наразі не, не затверджено положення, тобто фактично невідомо, чим наразі будуть займатися змінені або реструктуризовані органи виконавчої влади. Але зрозуміло, що це необхідно брати до уваги при визначенні органів ринкового нагляду.